Ви підходите їй. Далі у вас посада, на яку ви йдете, тобто це посада оператора БПЛА.
До військової частини.
Так. Це важливо, бо є.
Ну, йому навпаки, йому більше краще.
Кандидат приходить і каже: я хочу, наприклад, супроводжувати кандидата інформаційно до нас звернулася, озвучила свій цю конкретну військову частину. Ваше питання було статусу обмежено придатний, це придатний конкретна бригада чи військова частина. Чи маєте якийсь досвід керування
Да, це другий центр у Львові, це вже 31-й центр в Україні, тобто мережа активно розростається. Не дарма <clears throat> саме тут ми на Сихові, тому що це один з найбільших, чи можливо найбільший район, да, по кількості мешканців у місті Львові. Відповідно, для того, щоб максимально зручно людям було звернутися, поцікавитися, отримати інформацію, підійти поруч і поговорити з рекрутерами, а які є вакансії, які є частини, а як долучитися, а як виглядає цей процес, і чим це регулюється. Тобто на ці саме питання і тут і відповідають. І якщо людина визначається, є інтерес, далі допомагають знайти вакансію, знайти частину, сконтактувати і далі йти захищати батьківщину в ці складні часи. Львів'яни молодці. Не дарма це була спільна ініціатива ще в лютому цього року. Відповідно, рекрутери класно напрацювали досвід за підтримки, да, абсолютно влади місцевої, і це показує ті результати, які ми бачимо, вони класні.
Перший і 31-й рекрутинговий центр відкриваються у Львові. Це, власне, дійсно спільна праця, тому ця ініціатива зараз, ви бачите, активно вже є представлена в багатьох містах України. А якщо ми подивимося, наприклад, на роботу першого центру, який був відкритий фактично в центральній частині міста, то вже станом на сьогодні більше 100 людей, які прийшли в цей центр, дізнавались, довідувались, вони вже зараз є в Збройних силах України, вони вже служать. Ще близько 500 людей зараз триває або оформлення документів, або якісь певні, тому що це не одноденний процес, тобто вже фактично ми розуміємо, вже наступна стадія, а загалом більше 2000 людей звернулися і на різній стадії, власне, рекрутингу в Збройні Сили України вони вже перебувають. Тобто ми бачимо, що така модель, власне, центрів рекрутингу, вона працює, працює дуже успішно.